Ви дивитесь інформаційний випуск новин сьогодні на телеканалі «Лан», у студії Люба Яворська. Мої вітання. Сьогодні президент України Віктор Ющенко взяв участь у заходах з нагоди Міжнародного дня інвалідів. Після виступу глави держави в Українському домі відбулася церемонія вручення державних нагород активістам громадських організацій інвалідів. Віктор Ющенко оглянув виставку «Система реабілітації інвалідів в Україні». Міжнародний день інвалідів заснований для того, щоб задуматися і проаналізувати, що зроблено державою чи громадою для того, щоб інваліди мали можливість повноцінної участі у суспільному житті. Напередодні неповносправні Львова запропонували заступнику голови Львівської облдержадміністрації, голові комітету доступності Ярославу Кашубі провести одну годину в інвалідному візку. Проте Ярослав Кашуба відмовився від такого експерименту. Взагалі охочих взяти участь у цьому експерименті виявилось небагато, та й ті, хто наважився сісти в інвалідний візок, протрималися не більш як 10 хвилин. У суспільстві справді є визнання інваліда як людини, зрівняння його з здоровими людьми. І держава зробила для нас усе, що могла. Підвищила пенсії комусь на 10-20 гривень, комусь на 50. Ну хіба тут щось скажеш, окрім «дякую?» Сказав учора на урочистостях у Львівській опері голова обласної асоціації інвалідів, заслужений журналіст України Юрій Погоріляк. Ціни у нас збісилися. Якщо рік тому я витрачав на ліки у місяць 100 гривень, то зараз 300. Якщо колись я дозволяв собі відбивну раз на тиждень, то тепер раз на місяць, розповів Юрій Погоріляк. Ці його слова цитували й на урочистостях у Стрийському народному домі. Більше про День інваліда у Стрию вже зараз. У 1992 році Генеральна асамблея ООН проголосила 3 грудня Міжнародним днем інвалідів. Завдання Всесвітньої програми дій стосовно інвалідів полягає у проведенні ефективних заходів з метою запобігти інвалідності, відновити працездатність і реалізувати мету рівності і повної участі інвалідів у соціальному житті і розвитку. Ці концепції повинні прийматися однаково і мати рівну важливість у всіх країнах, незалежно від їхнього рівня розвитку. Понад 500 мільйонів людей у світі є інвалідами. У Стрийському районі людей з фізичними вадами – 3 тисячі. Сьогодні вони зібралися у районному будинку культури для того, щоб ще раз привернути увагу громадськості та влади до своїх проблем.
Інваліди загального захворювання, найменш захищена верства населення. Це інваліди дитинства, це інваліди онкологія, яка з кожним днем все більше і більше зростає в нашій Україні. Це інваліди туберкульозу. Скоро буде епідемія в нас в Україні. Це інваліди з цукровим діабетом, це інваліди, візочники, опорно-рухові і так далі, і тому подібне. І вони на сьогоднішній жаль, на превеликий жаль, Сама найменш захищена верства населення.
Представники влади звітували про те, скільки коштів було виділено на потреби інвалідів, та державних виплат не вистачає на те, щоб люди з особливими потребами жили в достатку. Часто доводиться шукати спонсорів. Зиновія Кецик розповіла, що знайти таких доброчинців серед підприємців Стрия не так вже й легко. Проте Микола Петрівський, Володимир Салабай і Ярослав Хоман – це ті люди, які ніколи не відмовляють у допомозі, наголосила голова Асоціації інвалідів. Урочистості продовжились врученням почесних грамот і подяк від Стрийської районної ради та адміністрації за силу, мужність і активність у громадському житті інвалідів, а також тих, хто допомагає їм почувати себе краще як духовно, так і фізично. Та попри нелегку долю, ці люди наділені незвичайною волею до життя і оптимізмом, тому підготували до свого дня концерт. Пісні і музика звучали радісно і святково, бо вони вірять в те, що все буде гаразд. Учора сесія обласної ради погодила клопотання Львівської міськради щодо надання спеціального дозволу Львівводоканалу на використання надр Стрийського водозабору. Голові облради Мирославу Сенику та голові Стрийської районної ради Роману Козаку надійшов гарантійний лист від міського голови Львова Андрія Садового, в якому він гарантує включення до бюджету на 2009-2010 роки коштів для фінансування пропозицій і програм Стрийської районної ради. На сесії облради після розгляду інформації про виконання програми соціально-економічного розвитку Львівщини за 9 місяців фракція ВО «Свобода» почала вимагати прийняття ухвали за цією інформацією. Зокрема, вони зажадали визнати роботу облдержадміністрації незадовільною і зменшити кількість заступників Миколи Кмітя. Проте депутатський корпус не підтримав такої ініціативи і залишив губернатору його 7 заступників. З метою покращення ситуації щодо української мови на теренах Львівщини обласні депутати запровадили ряд заходів. Серед них збільшення коштів у бюджеті для поповнення шкільних і публічних бібліотек україномовним навчально-методичними посібниками, якісною дитячою та загалом українською літературою, збільшення бібліотек в області, зокрема у селах, комп'ютеризація бібліотек та шкіл, відновлення дротового українського радіо. Згідно з прийнятою програмою, в області буде жорсткіше контролюватися розміщення зовнішньої реклами та використання іншомовних вивісок. Зокрема, суб'єктів підприємницької діяльності, які ігноруватимуть мовне законодавство, будуть позбавляти ліцензій. Вчора в Народному домі Стрийське товариство «Просвіта» провело майстер-клас із виготовлення різдвяних символів дідухів, павуків, витинанок, колядничок та інших. Вчилася цьому і Світлана Кренців.
У приміщенні Народного дому з нагоди 140-ї річниці заснування товариства «Просвіта» відбувся майстер-клас з виготовлення різдвяних символів та прикрас, назва яким – павучки, коляднички та дідухи. Мета заходу – популяризація українського національного ремесла. За словами освітянки Ольги Шевцової, потрібно відроджувати забуті традиції та символи, якими користувались наші предки в сиву давнину, адже це наша історія, наше буття.
Треба сказати, що обов'язково ті речі виготовляти і, будемо казати, популяризувати у родинах, щоб це бачили, звичайно, молоді люди. Бо наш час такий насичений, такий багатий, може і в лапках, тим всім, що не притаманне нашому народові, що вони відразу цим захоплюються. А коли робить родина, коли робить бабуся, дідусь, тато, мама, нехай навіть потім не завжди та дитина, яка виросте, пізніше буде мати свою сім'ю, буде це робити, але цей спогад лишиться, і колись вона нагадає своїм дітям, і це буде зберігатися, звичайно, як пам'ять.
Охочих повчитися народного мистецтва виявилося чимало жінок та дівчат. Пан Василь – єдиний чоловік на цьому майстер-класі, та це йому не завадило виготовити чудового колядника. Техніку плетіння запам'ятав добре. Після уроку пообіцяв подарувати свою роботу нашій знімальній групі.
І, звичайно, дуже приємно, бо того, що я раніше тим не займався. Ну так, для себе десь колись щось, такі композиції з квітів чи ще щось, але ж, що, наприклад, зараз я знав, що бажано, щоб було непарне число.
Непарне число.
Так, непарне 5. Ну, по 5, сказали, по 5, там ще по 5, 5 того, 5 того, 5 того. І так само, як дідуха робити, як ви, напевно, слухали і сказали, щоб було непарне число по 5.
Жито, пшениця, овес та всяка пашниця – все це необхідно, щоб створити ось такий різдвяний подарунок, назва якому колядничок. Такі традиційні символи з давніх давен дівчата дарували хлопцям, а хлопці дівчатам. Також, коли колядники заходили до чужої хати, то неодмінно залишали коляднички господарям на знак подяки. Після свят стебла цих своєрідних сувенірів спалювали, а зерно засіювали у глечик.
Тому я закликаю наших стриян робити отакі собі, чи якщо не готові цього року, бо то треба ще виростити, то можна і купити.
Світлана Кренців, Оксана Стасів для Стрийських новин.
І на завершення випуску про спорт. Керівництво ФК «Карпати» за взаємною згодою гравців прийняло рішення виставити на трансфер 5 футболістів, повідомляє інформаційний центр клубу. Нові команди шукатимуть воротар Юрій Мартищук, нападник Максим Фещук, півзахисники Самсон Годвін, Ярослав Сворак та Антон Луцик.
Найкращому українському шахісту львів'янину Василю Іванчуку загрожує дворічна дискваліфікація за відмову пройти допінг-контроль після завершального 11-го туру Всесвітньої шахової олімпіади. Президент ФІДЕ Кірсан Ілюмжинов повідомив, що усі партії, зіграні Іванчуком на шаховій олімпіаді, будуть анульовані. Якщо так станеться, то результати української команди зміняться, і через те українська збірна може втратити кубок Гапріндашвілі, який присуджується за підсумками виступу обох збірних чоловічої і жіночої. За словами віце-президента Федерації шахів України Леоніда Боданкіна, на адресу федерації прийшов лист, у якому вказано, що протягом 3 місяців Іванчук має з'явитися у комісію з допінг-контролю і пояснити свою поведінку. Але Іванчук в Україні буде лише наприкінці грудня. За даними метеопрогнозу, у четвер, 4 грудня на Стрийщині слід чекати хмарну погоду, вранці можливий невеликий дощ. Вітер південно-східний 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 726 мм ртутного стовпчика. Вологість 93%. Температура повітря вночі та вдень від 7 до 12 градусів тепла. І це вся інформація на сьогодні. Дивіться нас завтра, як завжди, о 19 годині, а також всі новини на сайті telelan.com.ua. Хай щастить, побачимось!